З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Мене звати Емма, мені двадцять вісім років, і я все своє життя прожила в тіні своєї старшої сестри Кіри. Здавалося, з моменту мого народження ролі були чітко розподілені. Кіра, старша на два роки, була сонцем, навколо якого оберталася вся наша сімейна галактика. Я ж була далекою, ледь помітною планетою, про існування якої згадували лише тоді, коли це було зручно. Кіра завжди була ідеальною, принаймні в очах наших батьків. Вона була вродливою, харизматичною, популярною в школі. Кожна її перемога від конкурсу читців у третьому класі до обрання королевою випускного балу святкувалася з розмахом. Стіни нашого будинку були завішані її фотографіями, кубками та грамотами. Мої ж досягнення, хоч і були скромнішими, але не менш значущими для мене, сприймалися як щось належне. Я добре вчилася, особливо в точних науках, вигравала олімпіади з математики, але реакція батьків зазвичай обмежувалася коротким «Молодець, Еммо». Після цього розмова незмінно поверталася до Кіри. А от Кіра сьогодні отримала головну роль у шкільній виставі. Ви уявляєте? Ця динаміка пронизувала все наше дитинство. Коли мені було десять, я кілька місяців старанно працювала над науковим проєктом про сонячні батареї. Я спаяла маленьку модель, яка справді працювала, і змушувала обертатися крихітний пропелер. Я була неймовірно горда. У день шкільної виставки я чекала на батьків, щоб показати їм своє творіння. Але вони не прийшли. Пізніше того вечора, коли я, ледве стримуючи сльози, запитала, чому їх не було, мама розсіяно відповіла: «Ой, Люба, вибач, у Кіри були прослуховування в групу підтримки. Ми не могли це пропустити. Це було так важливо». Мій проєкт, який отримав перше місце, простояв на моєму столі ще тиждень, а потім був прибраний у коробку. Про нього більше ніхто не згадував. Кіра, зі свого боку, майстерно користувалася своїм статусом. На людях вона була чарівною старшою сестрою, яка завжди обіймала мене і називала «моя маленька розумниця». Але наодинці вона перетворювалася на майстра пасивної агресії та маніпуляцій. Вона ніколи не кричала і не билася, її зброєю були слова, сказані тихим, зневажливим тоном. «Ця сукня тебе трохи повнить, тобі не здається? Ти справді збираєшся йти на побачення з Джефом? Він же такий популярний, ти впевнена, що це гарна ідея? Твої друзі, звісно, милі, але якісь прості». Кожен мій хлопець у підлітковому віці проходив через її фільтр. Вона фліртувала з ними, але не відкрито, а ледь помітно. Довгі погляди, випадкові дотики до руки, сміх над їхніми несмішними жартами. Вона робила це, щоб показати – я можу забрати його, якщо захочу. Просто зараз не хочу.
Це вселяло в мене таку невпевненість, що мої стосунки рідко тривали довше кількох місяців. Я завжди чекала, коли ж мій хлопець усвідомить, що зустрічається не з тією сестрою, і піде до Кіри. Після школи я поїхала вчитися в інший штат. Це було моїм порятунком. Чотири роки в коледжі, де я вивчала дизайн користувацьких інтерфейсів U I U X, були найщасливішими в моєму житті. Я вперше відчула себе собою, а не просто молодшою сестрою Кіри. Я знайшла друзів, які цінували мене за мій розум і почуття гумору, а не за зовнішність чи популярність. Я побудувала кар'єру, стала фінансово незалежною і нарешті відчула себе впевнено. Кіра ж залишилася в нашому рідному місті. Вона спробувала себе в кількох гламурних професіях: S M M-менеджер, організатор заходів, стиліст, але ніде надовго не затримувалася. Їй бракувало дисципліни. Проте вона завжди вміла створювати ілюзію успіху. Її інстаграм був ідеальною картинкою: подорожі, вечірки, брендовий одяг. Батьки продовжували фінансово підтримувати її, виправдовуючи це тим, що творчим людям важко знайти стабільність. Три роки тому я познайомилася з Бадді. Він інженер-програміст, спокійний, розважливий і неймовірно добрий. Він був першою людиною, яка, почувши мої історії про сестру, не сказала «ну, це ж сім'я», а натомість обійняв мене і промовив: «Це звучить жахливо, мені шкода, що тобі довелося через це пройти». З ним я вперше відчула, що таке справжнє партнерство і безумовна підтримка. Ми почали зустрічатися, через рік з'їхалися, а півроку тому, під час нашої відпустки на узбережжі, він зробив мені пропозицію. Я була на сьомому небі від щастя. Коли ми повернулися, я перш за все зателефонувала батькам. Вони були раді, але їхня перша реакція була «Треба негайно сказати Кірі, вона буде така щаслива». Я зітхнула. Навіть у цей момент все оберталося навколо неї. Коли я зателефонувала Кірі, її реакція була дивною сумішшю ентузіазму і поблажливості. «О, Емо, нарешті! Я вже думала, що Бадді ніколи не наважиться», – щебетала вона. «Звісно, я буду твоєю головною подружкою нареченої, навіть не обговорюється. Ми влаштуємо тобі найкраще весілля в світі». Я не встигла навіть нічого сказати. Вона не запитала, чи хочу я, щоб вона була моєю maid of honor. Вона просто призначила себе на цю роль. Частина мене хотіла заперечити, сказати, що я думала попросити свою найкращу подругу Олівію. Але інша частина, та сама маленька дівчинка, яка все життя прагнула схвалення, відчула проблиск надії. Можливо, це наш шанс нарешті налагодити стосунки. Можливо, весілля нас зблизить. Як же я помилялася. Це був початок пекла, яке тривало наступні шість місяців. Кіра взяла на себе повний контроль над підготовкою, але робила це під виглядом допомоги.
«Еммо, люба, я просто хочу, щоб у тебе все було ідеально», – казала вона, відкидаючи всі мої ідеї. Я хотіла маленьке затишне весілля в заміському клубі з живою джазовою музикою. Кіра заявила, що це нудно і по-старечому. Вона наполягала на величезному банкетному залі в центрі міста з діджеєм і світломузикою. Коли я м'яко намагалася пояснити, що це не мій стиль, вона зітхнула і сказала мамі по телефону: «Бідна Емма, у неї зовсім немає смаку. Якщо я не втручуся, її весілля буде схоже на шкільну дискотеку». Мама, звісно, подзвонила мені і почала вмовляти прислухатися до сестри, адже вона краще розбирається в таких речах. Вибір сукні перетворився на тортури. Я знайшла елегантну просту сукню А-силуету. Коли я вийшла з примірочної, мої очі світилися. Бадді би точно оцінив. Але Кіра скривилася. «Ну, непогано», – процідила вона, оглядаючи мене з ніг до голови. «Якщо ти хочеш виглядати як мішок. Еммо, у тебе ж непогана фігура, навіщо її ховати? Тобі потрібне щось більш ефектне». Вона принесла сукню рибу, всю в стразах і мереживі. Вона була красивою, але абсолютно не моєю. Коли я відмовилася її навіть міряти, Кіра закотила очі і сказала консультанту: «Вибачте, у моєї сестри сьогодні поганий настрій». Я почувалася приниженою. Вона критикувала все – список гостей. «Навіщо ти кличеш цих своїх колег? Вони ж такі дивні. Кольорову гаму. Бежевий. Серйозно? Це ж колір нудьги. Навіть текст наших з Бадді клятв. Занадто сентиментально, гості заснуть». Кожен наш крок супроводжувався її непроханими порадами і прихованими образами. Якщо я погоджувалася, вона казала: «От бачиш, добре, що я є». Якщо я відмовлялася, вона влаштовувала тиху драму, переставала відповідати на дзвінки, скаржилася батькам на мою невдячність і впертість. Батьки, у свою чергу, тиснули на мене, щоб я була м'якшою і не ображала сестру. Бадді бачив усе це. «Еммо, вона маніпулює тобою», – казав він щовечора, коли я поверталася додому виснажена і роздратована. «Може, варто просто сказати їй, що ти впораєшся сама?» «Я не можу», – відповідала я. «Ти не розумієш, це викличе такий скандал. Батьки мене з'їдять, вони скажуть, що я руйную сім'ю». Я продовжувала терпіти, сподіваючись, що коли все закінчиться, я зможу зітхнути з полегшенням. Весілля було призначене на п'ятнадцяте червня. Залишалося менше місяця. Більшість організаційних питань були вже вирішені, попри постійне втручання Кіри. Я думала, що найгірше позаду.
І ось за два тижні до весілля пролунав дзвінок. Це була мама, її голос тремтів від паніки. «Еммо, щось жахливе сталося. Це Кіра». Моє серце впало. Я уявила собі найстрашніше – аварію, напад. Що? Що з нею? «Вона в лікарні», – ридала мама. «Вона сьогодні вранці знепритомніла. Лікарі роблять обстеження, вони підозрюють щось, щось серйозне з серцем». Світ поплив у мене перед очима. Попри всю нашу складну історію, вона була моєю сестрою. Я відчула суміш страху і провини. Може, я була занадто жорсткою з нею? Може, стрес через весілля справді вплинув на її здоров'я? Я одразу ж поїхала до лікарні. Кіра лежала в окремій палаті, виглядаючи блідою і тендітною. Батьки сиділи біля її ліжка, тримаючи її за руку. Коли я увійшла, Кіра ледь помітно посміхнулася. «Привіт, сестричко», – прошепотіла вона. «Вибач, що я так підвела тебе». «Не кажи дурниць», – сказала я, підходячи ближче. «Головне, щоб ти була здорова. Що кажуть лікарі?» «Вони ще не знають точно», – втрутився тато. «Кажуть, якась рідкісна форма аритмії, потрібні додаткові тести. Їй доведеться залишитися тут щонайменше на тиждень, а потім... Потім довга реабілітація, повний спокій, ніяких стресів». Я дивилася на сестру, на монітори, що показували рівний ритм серця, на її спокійне обличчя. Щось усередині мене не складалося, але я відігнала ці думки. Не можна бути такою цинічною. Того вечора вдома батьки почали важку розмову. «Еммо, люба», – почала мама, обережно добираючи слова. «Ми розуміємо, як це складно, але, можливо, можливо, варто відкласти весілля». Я дивилася на неї, не вірячи своїм вухам. «Відкласти? Мамо, до нього два тижні. Усе оплачено, гості запрошені, багато хто летить з інших міст». «Але як ти собі це уявляєш?» – підвищив голос тато. «Твоя сестра, твоя головна подружка лежить у лікарні з серйозною хворобою, а ти будеш танцювати на своєму весіллі? Це просто неправильно». «Ми не можемо святкувати, коли Кірі так погано», – додала мама, і її очі наповнилися сльозами. «Вона ж так чекала на цей день, так старалася для тебе. Це просто розіб'є їй серце». Я відчувала, як стіни стискаються навколо мене. Вони знову це робили. Навіть зараз, коли йшлося про моє весілля, все звелося до почуттів Кіри. «Я поговорю з Бадді», – тихо сказала я, не маючи сил сперечатися. Бадді був розлючений. «Вони серйозно? Вона в стабільній лікарні, а не при смерті. Вони хочуть, щоб ти все скасувала через це? Еммо, це божевілля, і це саме те, чого вона хотіла». «Що ти маєш на увазі?» – запитала я, хоча в глибині душі вже знала відповідь.
Вона не могла змиритися з тим, що цей день твій. Вона знайшла спосіб зробити його своїм. Тепер усі говорять не про твоє весілля, а про її трагічну хворобу. Вся увага, все співчуття для неї. Його слова були жорстокими, але вони влучили в ціль. Сумніви, які я намагалася придушити, вирвалися назовні. Блідість Кіри здавалася якоюсь театральною, її слабкий голос награним. Але я не мала жодних доказів. Це були лише мої відчуття, засновані на роках маніпуляцій. Як я могла сказати це батькам? Вони б назвали мене безсердечним монстром. Наступні кілька днів були як у тумані: дзвінки гостям, розмови з постачальниками про можливість перенесення дати, втрата депозитів. Я відчувала себе спустошеною. Моє свято, мій щасливий день перетворився на трагедію імені Кіри. Батьки щодня їздили до неї в лікарню, привозячи новини. Лікарі досі не можуть поставити точний діагноз. Їй трохи краще, але вона все ще дуже слабка. Я намагалася бути хорошою сестрою. Я дзвонила їй, питала, як вона себе почуває. Вона відповідала втомленим голосом, розповідала про нескінченні процедури, про те, як їй шкода, що все так вийшло. А потім, у суботу ввечері, за тиждень до дати, яка мала бути моїм весіллям, сталося те, що змінило все. Я сиділа на дивані, бездумно гортаючи стрічку в Instagram, намагаючись відволіктися від гнітючих думок. І раптом я побачила сторіс від Олівії, моєї подруги з коледжу. Вона поїхала на вихідні на великий музичний фестиваль за кілька годин їзди від нашого міста. Вона опублікувала коротке відео. Натовп людей танцює під гучну музику. Камера хаотично рухалася, знімаючи обличчя навколо. І на долю секунди я побачила її. Це була Кіра. Вона стояла в натовпі, сміялася, тримаючи в руці якийсь коктейль. На ній був яскравий топ і блискітки на обличчі. Вона виглядала не просто здоровою, вона виглядала абсолютно щасливою і безтурботною. Жодної ознаки серйозної хвороби серця. Я прокрутила відео знову і знову, збільшила кадр. Жодних сумнівів, це була вона. У лікарняному халаті вона виглядала блідою, але тут, під світлом софітів, вона сяяла. Мене охопила така хвиля люті, що в очах потемніло. Повітря не вистачало. Вона не просто зіпсувала моє весілля, вона брехала. Вона змусила мене, Бадді, всіх наших друзів і родичів пройти через це пекло. Вона змусила мене відчувати себе винною. Вона розіграла цілу виставу, залучивши наших батьків, лікарів, усіх навколо, і все це заради того, щоб вкрасти у мене мій момент. Я зробила скріншот цього кадру, мої руки тремтіли. Я мовчки показала телефон Бадді. Він подивився на скріншот, потім на мене. В його очах не було здивування, лише підтвердження його найгірших підозр і безмежне співчуття до мене.
«Що ти будеш робити?» – тихо запитав він. Я подивилася на скріншот, на усміхнене обличчя моєї сестри. І вперше в житті я відчула не страх чи бажання уникнути конфлікту. Я відчула холодну, крижану рішучість. «Я закінчу це», – сказала я. «Раз і назавжди». Я створила груповий чат. Я, мама, тато і Кіра. Я не написала жодного слова. Я просто надіслала туди скріншот. Минуло кілька хвилин тиші, а потім мій телефон вибухнув. Першою зателефонувала мама. Я відхилила дзвінок. Потім тато. Теж відхилила. Потім почалися повідомлення. Мама. «Еммо, що це? Це якесь непорозуміння. Це, мабуть, старе фото». Тато. «Подзвони нам негайно. Не можна так робити». А потім повідомлення від Кіри. «Ти серйозно? Ти шпигуєш за мною? Я не можу повірити, яка ти жорстока. Лікарі дозволили мені вийти на кілька годин, подихати свіжим повітрям, а ти влаштовуєш драму». Свіжим повітрям. На гучному музичному фестивалі за сто миль від лікарні. Рівень її брехні був просто космічним. Я не відповідала. Я просто сиділа і дивилася, як вони намагаються викрутитися. Через півгодини я написала в чат одне єдине повідомлення. Весілля відбудеться наступної суботи, як і планувалося. Але ви на нього не запрошені. Ніхто з вас. Я більше не хочу вас бачити. Кіро, сподіваюся, вечірка була того варта. Ти отримала те, що хотіла. Вся увага тепер твоя. Насолоджуйся. Після цього я заблокувала їхні номери. Усіх трьох. Я відчувала себе спустошеною, але водночас дивно вільною. Наче величезний камінь, який я носила на собі двадцять вісім років, нарешті впав. Бадді обійняв мене. «Я пишаюся тобою», – сказав він. «Тепер нам треба влаштувати весілля за тиждень». Я подивилася на нього і вперше за багато днів щиро посміхнулася. «Так», – сказала я, – «наше весілля. Тільки наше». Оновлення перше. Всім привіт! Я не очікувала такої реакції на свою історію. Дякую кожному, хто написав слова підтримки. Читати ваші коментарі та історії про схожий досвід було дивно терапевтично. Я почуваюся не такою самотньою в цьому божевіллі. Отже, що сталося після того, як я натиснула кнопку «Заблокувати»? Перші кілька годин були відносним затишшям, а потім почався шторм.
Вони, очевидно, усвідомили, що я не жартую. Почалися дзвінки з невідомих номерів. Коли я не відповідала, вони перейшли на електронну пошту. Я отримала близько двадцяти листів. Від мами довгі слізливі повідомлення про те, як я можу бути такою безсердечною, що я руйную сім'ю, що Кіра зробила помилку, але вона не заслуговує такого ставлення, і класичне «ми ж тебе любимо, як ти можеш так з нами?». Від тата більш короткі і гнівні, про неповагу до батьків, про те, що я егоїстка і думаю тільки про себе, і що я пошкодую про це рішення. Від Кіри ціла гама емоцій. Спочатку обурення і звинувачення. Вона писала, що я заздрісна і завжди хотіла її принизити, що я використала один невинний вечір, щоб влаштувати полювання на відьом. Потім, коли це не спрацювало, тактика змінилася на жалість. Вона писала, що у неї справді були проблеми зі здоров'ям, але вона не хотіла нікого турбувати деталями, і що фестиваль був рекомендацією психотерапевта для боротьби зі стресом. Психотерапевт? Серйозно? Наприкінці вона навіть спробувала вибачитися, але це було щось на кшталт «мені шкода, що ти так це сприйняла». Я не відповіла на жоден лист. Я просто переслала їх у папку «Сімейна драма» і пішла допомагати Бадді обдзвонювати постачальників. І знаєте що? Це було дивовижно. Коли ми пояснювали ситуацію, звісно, без кривавих подробиць, просто сімейні обставини змінилися. Майже всі пішли нам назустріч. Наш фотограф, флорист, кейтерингова компанія – всі сказали, що вони з нами. Ведучий погодився провести церемонію. Кількість гостей, звісно, значно зменшилася, але всі наші справжні друзі та родина Бадді підтвердили свою присутність. За кілька днів ми, по суті, організували нове, набагато більш душевне і справжнє весілля. Я знаю, що попереду ще багато складнощів. Моя рідня так просто не здасться. Але вперше в житті я відчую, що контролюю ситуацію. Я не жертва. Я роблю вибір на користь свого щастя і свого психічного здоров'я. Наступної суботи я вийду заміж за найкращого чоловіка у світі. І поруч будуть лише ті, хто щиро за нас радіє. І це все, що має значення. Оновлення друге. Минуло два місяці. Я пишу це, сидячи на терасі нашого будинку, п'ю каву, а поруч на шезлонгу читає книгу мій чоловік. Чоловік. Мені досі подобається, як це звучить. Наше весілля було ідеальним, не таким, як планувалося спочатку, а набагато кращим. Це був теплий сонячний день. Близько сорока людей, наші найближчі друзі, батьки та сестра Бадді, кілька моїх родичів з боку батька, які завжди ставилися до мене добре і яким я зателефонувала особисто, щоб пояснити ситуацію. Атмосфера була неймовірно теплою і щирою. Не було жодного напруження, жодної драми, жодних спроб перетягнути увагу на себе.
Коли я йшла до вівтаря, я бачила в очах Бадді стільки любові і гордості, що ледь не розплакалася. Вся гіркота і злість, які накопичилися за останні місяці, просто зникли. Залишилася тільки радість. Моя подруга Олівія виголосила чудову промову, згадавши наші смішні студентські історії. Батьки Бадді прийняли мене як рідну доньку. Ми танцювали до ночі, сміялися і просто насолоджувалися моментом. Це був наш день. І ніхто не зміг його у нас вкрасти. Щодо моєї іншої родини, перші кілька тижнів після весілля була тиша. Я думаю, вони були в шоці від того, що я справді це зробила. А потім вони знову почали діяти, але вже через посередників. Дзвонила моя тітка, мамина сестра, розповідала, як мама плаче цілими днями і як її серце розбите. Дзвонив дядько, який намагався по-чоловічому пояснити мені, що сім'я – це святе, і я повинна пробачити. Я ввічливо, але твердо пояснювала кожному, що моє рішення остаточне і що я не готова до спілкування. З часом вони припинили спроби. Про Кіру я чула лише уривками. Мабуть, її план викликати співчуття провалився. Коли правда про фестиваль стала відома ширшому колу родичів, багато хто був шокований її поведінкою. Її спроби виставити мене монстром, а себе жертвою не спрацювали. Вона опублікувала кілька пасивно-агресивних постів в Instagram про токсичних людей і важливість турботи про своє ментальне здоров'я, але, здається, це не викликало очікуваного ефекту. Найважчим було усвідомлення того, що я втратила не просто сестру, а й батьків. Я завжди сподівалася, що колись вони побачать мене, по-справжньому побачать. Але тепер я розумію, що вони зробили свій вибір багато років тому. Вони обрали її. І це боляче, але це також звільняє. Мені більше не потрібно шукати їхнього схвалення. Я почала ходити до психотерапевта. Ми працюємо над моїми дитячими травмами, над почуттям провини, яке мені нав'язували роками. Це довгий шлях, але я відчуваю, що рухаюся в правильному напрямку. Бадді – моя скеля. Його підтримка безцінна. Ми будуємо своє життя, свою власну сім'ю, засновану на довірі, повазі та любові. І це майбутнє виглядає набагато світлішим. Оновлення третє. Минуло майже півроку з дня весілля. Життя прекрасне. Моя робота в дизайні приносить мені задоволення. Ми з Бадді багато подорожуємо на вихідних, облаштовуємо наш дім. Я ніколи не почувалася такою спокійною і щасливою. Терапія творить дива, і я вчуся встановлювати особисті кордони і цінувати себе.
І ось тиждень тому сталася несподівана річ. Мені зателефонував батько. Я не блокувала його номер назавжди, просто перевела в режим без звуку. Я довго дивилася на екран, вагаючись, чи варто відповідати. Зрештою, цікавість перемогла. Його голос був іншим, тихим і якимось втомленим. Він не кричав і не звинувачував. Він запитав, як у мене справи, як Бадді, як робота. Я відповідала коротко, але ввічливо. Потім він зробив паузу і сказав: «Еммо, я... я хотів попросити вибачення». Я мовчала, не знаючи, що сказати. Він продовжував. «Ми були сліпі. Ми так довго були зосереджені на Кірі, на її проблемах, що не бачили тебе. Я перечитав ті листи, які писав тобі після весілля. Мені соромно. Ти наша донька, і ми мали б тебе захищати, а не тиснути на тебе. Я не знаю, чи зможеш ти колись пробачити нас, але я хотів, щоб ти це почула». Він розповів, що останні місяці були для них важкими. Після того, як історія з весіллям набула розголосу в родині, Кіра влаштувала їм кілька істерик, звинувачуючи їх у тому, що вони недостатньо її захищали. Вона вимагала грошей, уваги, постійного підтвердження своєї правоти. Зрештою, це виснажило навіть їх. Вони запропонували їй піти на сімейну терапію, але вона відмовилася, заявивши, що проблема не в ній, а в усьому світі. Кілька тижнів тому вона зібрала речі і переїхала до свого нового хлопця, обірвавши з ними всі контакти. За словами батька, вони з мамою залишилися самі в порожньому домі, і це змусило їх багато про що задуматися. Ми зрозуміли, що стільки років ми не будували сім'ю, а просто обслуговували егоїзм однієї людини, сказав він. Я слухала його, і у моїх очах стояли сльози. Це були не сльози образи, а сльози полегшення. Це було те, що я хотіла почути все своє життя. Я не сказала «я пробачаю вас», ще занадто рано. Я сказала «дякую, тату. Дякую, що подзвонив. Це для мене багато значить». Ми домовилися зустрітися наступного тижня втрьох – я, він і мама. Без Бадді, без Кіри. Просто поговорити. Я не знаю, чи зможемо ми повністю відновити наші стосунки. Можливо, ні. Але це перший крок. Маленький промінчик світла в кінці довгого тунелю. Що б не сталося далі, я знаю одне – я впораюся, я сильна. У мене є любов, підтримка і власне життя, яке я побудувала сама. Історія з Кірою була болючим, але необхідним уроком. Вона змусила мене вирватися з клітки, в якій я жила, і нарешті розправити крила. І за це, як би дивно це не звучало, я їй навіть трохи вдячна. Моє майбутнє належить мені, і воно виглядає чудово.
Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.